Хто уважно слідкує за моїми відео, слідкує, той бачив, що я вчора міняв ущільнювачі на вікнах. Не на всіх склопакетах, але на деяких. Чому? Тому що мене напрягало це запотівання внизу вікна. Значить, дивіться, у нас штапік не дуже щільно притискався. Через те, що зовнішня резинка, вона пересихає, вона стає такою собі, м'яко кажучи, дубовою. І ось цей штапік, от він прям грав, і тут був люфт, і сюдою прям, я думаю, що задувало повітря. Я вчора замінив отой зовнішній ущільнювач. І що я вам скажу на сьогодні вже я бачу, що конденсату менше. Ще така історія, що нестабільне опалення. Коли нестабільне опалення, стіни нестабільно прогріті. Коротше, стабільне опалення, коли 24 на 7 у вас включене опалення. Зараз є відключення. Я його стабільно не можу включити, тому що у нас є резервне живлення, але ми його розтягуємо якомога більше, бо ми не знаємо наступного разу, наскільки вистачить нам тої батареї. Тому інтервально я опалюю будинок. І плюс нема сусідів, які не гріють нам стіни збоку, зверху, знизу. Ми собі гріємо свою коробочку самі. Через це стіни холодні, а пар, який ми виробляємо від своєї життєдіяльності, ми готуємо їжу, ми ходимо в душик, у нас рушнички ось так от сохнуть на нашій сушарочці. Пару цьому треба кудись діватися. Він нікуди не може дітися, якщо ви не провітрюєте приміщення. Тому, коли у вас є ось таке явище, як запотівання на вікнах, саме перше, що вам треба зробити, це налагодити вентиляцію, або якщо вентиляції немає, ставимо мікропровітрювання ось так от. Час від часу провітрюємо таким чином будинок. Якщо вам холодно, робіть це рідше. Але без цього нормальної циркуляції повітря нема. Тому що якщо у вас вікна герметичні, немає притоку свіжого повітря, люди починають чудити, ставити рекуператори, ставити якісь там інші пристрої, які вам будуть якусь там систему вентиляції додаткову встановлювати. Якщо можна просто відкрити вікно, навіщо ви це чудите? Тратите купу бабла на ці всі історії. Тобто спочатку нам треба зробити герметичний будинок або квартиру, щоб він у нас не дихав, а потім ми будемо боротися з запотіванням. Для чого ви робите недихаючий будинок? Будинок має дихати, це як живий організм. Або ж якщо у вас вже є термос, який ви зробили, запакували його так, що там нема нічого ніяк. Послухайте, просто відкрили вікна на мікропровітрювання, і все вам буде добре. І весь цей пар буде сквознячком затягуватись і виходити природнім шляхом через ті самі вікна, якщо витяжки нема, або через витяжні канали, якщо у вас природня витяжка є, як у нас в квартирах. Воно собі потихеньку цей пар піднімає, є циркуляція повітря, вам є чи дихати, у вас не підвищена вологість в квартирі тощо.